Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Я думаю, що багатьом із вас знайома пісня, де є такі слова. Стелися, барвінку, буду поливати, вернися, Іванку, буду шанувати. Не раз я стелився, ти не поливала, не раз я вертався, ти не шанувала. Шануймося. Так називається сьогодні наш відеосюжет. Я переглянула тлумачний словник і знаєте, що знайшла? Що слово шана, шануймося, ой, скільки відтінків має, а ми навіть про це не задумуємось. Бо ж дивіться, шана, пошана, шановний, вельмишановний і можна продовжити далі. Шана – це почуття, почуття поваги через визнання якихось позитивних якостей, когось, чогось. Пошана – шанобливе ставлення до когось і чогось. Бачите, шана, пошана. А шанобливий ще є – це сповнений поваги, пошани до когось, шанувальник, людина, яка виявляє шану. Кажем, моє вам шанування. І це навіть може бути поширеною формою вітання, звертання. Пошановувати, вшановувати когось. Ми часто кажемо, то це значить, що може бути і якісь сценарійні дії, ну, наприклад, на сцені вшановуємо когось. І ще ми говоримо, прошу любити і шанувати. Це якщо ми звертаємося з приводу знайомства. Або шануймося, ми того варті, ми ж так кажемо. Шануймося, не що інше, як бережімо себе, дбаймо про себе, піклуймося. Шануватися – це поводитися гідно, пристойно, бо ж кажуть, і не раз читала, Що шануватись – це дбати про себе, про своє здоров'я, берегтися, бути пильним, уважним, обережним, остерігатися, а головне – вести себе гідно. І якщо людина себе шанує, то уявіть собі, що її душа буде наповнюватися дарами плодів Святого Духа. Їх є небагато і немало. Дев'ять. На першому місці любов, радість, спокій, а далі йдуть терплячість, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. І вся народна мораль якраз і будувалась, утверджувалась на шані, на пошануванні Господа Бога, Його законів і заповітів, на шанування батька-матері, землі святої, природи нашої, на шанування звичаїв, традицій, обрядів. Скільки в нас є чого пошановувати. Це ж і візьміть наші пісні, яких найбільше у світі і якими захоплюється чи не весь світ. Це наша багатюща історія, яку сьогодні нам особливо потрібно відкривати, вивчати, відроджувати і продовжувати справжню історію. Це знову ж таки наші звичаї, як я вже сказала, а ще дуже велике значення має пошанування нашої культури, бо саме по цьому ми себе теж ідентифікуємо. А наша мова, наше невичерпне джерело наснаги, доброти і нашого також самовираження, що не вірш Шевченка, то не перевершений, а Павличко, а сучасні поети-письменники Еліна Костенко і наша сучасниця Галина Потопляк, і їх зараз дуже-дуже багато. То є нам що шанувати, є на кого звертати увагу, в кого навчатися, кого брати за взірець. І ви знаєте, все, що працює на добротворення, на мир, на лад, це все варте пошанування. Отож, шановні, шануймося!